Всіх вітаю! Це команда GWD і рубрика «Коли цінності об'єднують» з нашими клієнтами, друзями і партнерами. І сьогодні це український бренд, який закохує українців в українське. Бренд byme.
А?
Знімаємо?
Так.
А, <laughs> ще одні двері. А, ні, ні, це інші. Привіт, привіт. Добрий день.
Byme – український бренд одягу, заснований у 2016 році Аліною та Дмитром Сердюками, який створює колекції зі змістом, натхненні українською культурою, історією та природою. Кожна річ поєднує сучасний стиль зі спадщиною, спрямований на закохування в українське та підтримку національної ідентичності. Команда GWD працює з брендом з 2021 року по послугах розробки сайту, SEO, контекстна та таргетована реклама. Тут я вже зустрілася з Аліною та Дмитром і ділилась емоціями про те, що кожен раз, коли потрапляю в шоурум або коли виходить нова колекція, наша команда обов'язково щось собі прикупляє. І сьогодні не виключення. Проте пояснюю, що це було не завжди, оскільки знаємо період, коли було важко щось обрати для себе з нових колекцій. Питаю, чому так було.
Ми в якийсь окремий момент дуже сильно загралися з дизайнами, пішли в fashion напрямок, нам хотілося робити щось незвичне. І це незвичне нам дуже сильно подобалося, але воно в плані популярності серед звичайних людей не так користувалося попитом.
Але перш ніж ми продовжимо нашу розмову, хочемо пригадати, як починалась наша співпраця та спільний шлях. Ми, як компанія, ніколи не зупиняємось на досягнутому, ніколи не оцінюємо результати в якості досягнень. Для нас це кроки і щаблі на шляху до цілі. Цілі – це максимальна якість і пошук унікальних підходів, технологій та їх реалізація. Наша команда чесно та із запалом в серці розвиває український бізнес. І на цьому шляху нам дуже важливо об'єднати однодумців. Бізнес, який точно знає, чого прагне і яке майбутнє він мріє створити своїм впливом продукту. Лише в такій чесній і щирій синергії ми можемо рухатись далі. Тому з byme у нас стався метч, адже це бренд, який цінностями, підходом та якістю говорить: Україна така – справжня, вільна та багатогранна.
Вертаємось до суті. Команда SEO почала роботу. Але старий сайт byme був на недосконалій технології, яка практично обмежувала всі наші можливості. Ми почали розробку нового сайту, самописного ресурсу на мові програмування Python. І оскільки ми працювали в комплексі, аби наша взаємодія була максимально результативною, наша команда брендування паралельно, аби доповнити концепцію та позиціонування бренду, істинне представлення його для клієнтів, генерувала багато пропозицій, деталей, які ми поступово втілювали. Як от з картою України, яка зараз є невід'ємним елементом головної сторінки сайту. Так і ідей влучних меседжів, які по-справжньому передають душу бренду і його продукт. І ще багато фішок, які надихали бренд на колекції, ідеї та масштабування. А ще, до речі, одяг з колекції byme ми часто стилізували та використовували у зйомках кампаній для наших клієнтів. Проте, звісно, ідеального світу не існує. І якщо ти щось створюєш, береш відповідальність, ти завжди повинен бути готовий до падінь, складних етапів, розчарувань, в принципі, тих емоцій, від яких неможливо втекти, а прийняти і шукати вирішення. Адже це наша частина життя, яка робить його живим. Без падінь немає злетів, чи не так? Разом з byme ми прожили багато етапів. Рекорди обороту за рік, невдалі колекції по продажах, багато брейнштормів та тестувань, крутих результатів та нових викликів. Ми говоримо так, як є. Чесно, без ілюзій, але ми хочемо, аби бізнес, який переглядає це відео, зрозумів, що як би було непросто, якщо люди істинно вірять в свою справу і свій продукт, є чесні з собою та людьми, які поряд, які горять над спільною ідеєю і, що важливо, об'єднані спільними цінностями, ми здатні будувати сильну та сучасну Україну з правдою, наполегливістю та любов'ю.
Не знаю, я в ступор в ідеях не відчуваю, тому що ми працюємо з українською культурою, вона настільки безмежно не розкрита як для людей, так і, власне, для нас з Дмитром також, що, не знаю, здається, речей не вистачає, щоб втілити все, що хочеться.
Да. Дуже цікаве питання. На рахунок наших людей. Зараз можу сміливо сказати, що зараз в команді всі 100% люди, які є, це наші люди. І всі, хто були з нами до цього, це теж наші люди, але на певних етапах наші шляхи розійшлися, і ми зрозуміли, що ми маємо крокувати дуже окремими шляхами. Але як знайти таких людей? Є прикольна така штука, ми завжди про неї говоримо, що треба починати співпрацю тільки з людьми, які є добрими. Добра людина ніколи нічого поганого не зробить, а якщо вона щось не вміє, і в неї є бажання та хист, вона цьому навчиться. Найголовніша мотивація для класних спеціалістів та спеціалісток – це не кошти. Це найголовніше те, щоб людина себе відчувала потрібною, займалася тим, від чого вона кайфує. Тоді вона буде давати класні результати. І тоді з такими людьми ти зможеш створювати неймовірно сильну компанію, яка буде рухатись вперед, і разом потім вона буде мотивуватися в вигляді зарплати і всяких рейтингів. Тому дуже класно, коли з тобою саме ті люди, які з тобою в вогонь і воду разом до кінця.
Я бачу, наприклад, багатьох підприємців, які долучаються до важливих рішень, до всяких там програм, які змінюють Україну. І це дуже класно, що почали довіряти. Я би дуже хотів би, щоб це надалі продовжувалось, бо це інша думка, це думка людей, які саме крутяться в бізнесовій сфері. І було б класно, якби там, наприклад, моделі, які працюють в сильних компаніях, накладалися на державні якісь структури, і я думаю, що тоді б було б набагато менше проблем в нас. Але це все час треба тестувати. Те, що працює класно в бізнес-компанії, не факт, що буде працювати з тими людьми, які знаходяться в держвладі. Я по собі скажу, ну, це вже там з початку повномасштабного вторгнення ми постійно в волонтерстві, і я бачу, як навіть на тих невеличких кроках, яких ми робимо, дуже багато спливає проблем і нерозуміння, і це дуже важко. І це треба змінювати майнди великої кількості людей, які звикли робити не так, як має бути. Тому це спільна робота, і сподіваюся, що все виправиться в майбутньому нашими силами, силами людей.
Я б скоріше сказала, що не дивимося.
Не дивимось.
Взагалі, мабуть, треба, не знаю.
Ні, ми дивимося.
Ну, ми теж не дивимось, бачите, типу, це ок.
Да, ні, ми дивимося, я дивлюся, ну, зі своєї точки зору, там, з комерційної, з маркетингу, я дивлюся, як бренди себе ведуть, які вони запускають ініціативи, дивлюся, як вони допомагають, що вони запускають з одягу. І на це треба обов'язково орієнтуватися, бо в нас, в принципі, якщо дивитися списки там по навіть Forbes і наших конкурентів, ми бачимо, наскільки вони в фінансовому плані там набагато вище, ніж ми стоять. Але на рахунок нашої місії, то ми в будь-якому випадку знаємо, що ми рухаємось туди, куди треба, ми закохуємо в українське, і ми робимо все, щоб людям сподобався наш продукт, і щоб їм було не соромно.
На мій погляд, бажано, щоб всі бренди взяли в своєму контенті diversity стратегію. Це коли долучати абсолютно різноманітних дівчат і хлопців у свої узнимкування.
Угу.
Так. А я хочу додати, що кожна компанія, кожен бізнес, який величкий, маленький, середній, вони мають силу, вони мають свою аудиторію, вони мають вплив на тих людей, які їх обирають. Тому якщо бізнес буде ставати свідомішим, а це реально, дуже реально, то ми можемо формувати більш сильну державу, більш сильне суспільство.
Угу. Так, плюс, це дуже важливо.
І це дуже класно, да. Своїм прикладом, своїм сервісом, своїм якістю продукту. Просто показувати точковими невеличкими кроками, коли людина буде купувати в якоїсь компанії, там буде не ок, вона буде розуміти, що це не ок. І вона буде просити, щоб це було ок. І тоді такі компанії, які недобросовісні, які там На один день створюються, на рік, щоб просто на хайпі щось там заробити велику кількість коштів, вони не будуть мати право на існування.
І залишаться сильні, які дають класний сервіс, класний продукт, і це буде на вищий рівень і українські бренди виводити.
Тому да. Були плани, і вони є, залишаються. Я сподіваюся, що все вийде, як ми планували. Колись було там на початку до повномасштабного вторгнення, ми планували запустити byme Мандри, це так само закохувати, да, в українське, але вже в плані відпочинку, щоб люди розуміли, де вони знаходяться, класні місця показувати України.
Да, пам'ятаю, дуже кльово.
Але загалом у мене була ідея, я з Аліною ділився, що я би дуже сильно хотів, щоб byme це було не просто бренд одягу, це був такий як своя планетка, яка, наприклад, навчає діточок сиріт.
Вау.
В справі, наприклад, вишивальній справі, швачок, дає напрямок, дає куди працювати, education. Я дуже сильно хочу, щоб в нас це вийшло, і я сподіваюся, що byme не залишиться тільки брендом одягу, а ми зможемо це все як планетку розвивати.
Так. Так.
Згодна.
Да.
Останній рік бувають настільки складні ментально дні, що здається, що я б сказала нам: Боже, не починайте свій бізнес. <laughs> Правда, коли дуже важко ментально.
Як з такого вийти, коли вже здається, що все?
Та просто сісти і взяти і щось робити. Не можу сьогодні робити креативну роботу, бо там, наприклад, дуже пригнічений стан. Роблю якусь рутинну, просту, не знаю, там, з цифрами, з таблицями.
Угу.
Не можу сьогодні з таблицями, роблю творче.
А я би собі сказав би, дай мені мікрофон, що Діма, навчись приймати рішення швидше. Бо я зазвичай відтягую на потім, думаю, що має стабілізуватися, але по факту ти так само, як співпрацюєш з людиною, ти бачиш, якщо щось не так, то воно, скоріш за все, і буде не так.
Угу.
Так само відкладати на потім те, що станеться, це теж не ок, і воно тягне тільки в яму, в прірву. Да.
Можна я перше скажу?
Да.
Я хотіла, щоб грав Ренесаунд.
А, да.
У всіх.
Давай, да. Рені Керс нам дуже сильно подобається.
Я теж про це подумала, так.
Да. Мені подобається, я скажу, можливо, це не нова школа, але Сет Світ, ДК Енергетик мені подобається
Вона крута.
Угу.
дуже сильно. Назва подобається і дуже сильно. Паліндрома слухаю, мені подобається. І подобається те, що вони робили раніше, Глава 94. Репер Той, Слава Дрофа, теж слідкую за ним.
Угу.
Це зараз багато. Львівські пацани Боташе. Це Тася, Білий Бо і Шершень. Вони прикольний гурт зробили. Коротше, я можу довго вираховувати, да.
<laughs> Алін, давай.
Мені здається, що дуже багато достойних і гуртів, і співаків, і співачок, аби не формату Ванька-встанька, а так все класно. Є кого послухати, ну прям дуже є кого, справді.
Я не знаю, наскільки це буде прям корисно самому бізнесу, але це буде корисно соціуму, типу, щоб бізнес обов'язково брав собі соціально відповідальний напрямок. Не кажу в усі типу напрямки, які є, хоча б один обрати, а далі розвивати. Бо кожен бізнес, ми з ним вважаємо, що має бути соціально відповідальним. Обов'язково.
І прибутково.
Так, і прибутково. Тому що немало бізнесів в Україні, я думаю, навіть переважна частка все ж таки лише про бізнес, дохід, прибуток, а соціальна відповідальність.
Угу.
Я від себе скажу, побажаю, що те, що собі побажав, то побажаю усім, да.
Так.
Не забувати про себе, бо ми зараз живемо в нелегкі часи, і ми згораємо дуже швидко, і коли навіть є результат, коли нема результату, треба згадувати те, що ми живі люди, і нам потрібно сили, щоб далі існувати. Тому не забувати про себе ні в якому разі.
І, як кажуть зараз психологи і психологині, типу, спочатку потрібно допомогти собі, щоб потім ти міг допомагати іншим, тому спочатку порада від Дмитра, потім моя.
Угу.